З епоксидної смоли робити сережки.
Угу.
Так?
Вот я выбрал.
Так.
Дівчатка, вибирайте собі спочатку кольори. Так, Мілана вибрала собі золотий і срібний, так?
Угу.
Ульяна вибрала собі білий, то який бірюзовий якийсь чи що?
Де
І
синенький?
такий.
Хотя я еще хочу добавить черненького.
Вибирай. Чорного?
Да.
Ух ти, це буде чорно-золотий.
Це не чорний. Дивися, це фіолетовий.
Це не чорний, це фіолетовий.
А, фиолетовый.
Ой. Вот, я хотела фиолетовый вместо синего взять.
Ага, а це чорний, так?
Черный.
Чорний, все. Так.
Черненький, черненький, черненький.
Спочатку я вам зроблю епоксидну смолу, змішаю, тому що це є не для дітей. Ви просто будете заливати. Ось це. Так, ось так.
Давай поближе тебе подсуну палочки.
А чого один препарат, він якийсь жовтий?
Бо то смола. Раз, два. І це четверта буде. По два. Спочатку давайте ви розмішаєте, а потім формочки, добре?
Угу.
Угу.
Формочки можна брати поки.
Да. Я вот
Ось і ти прибери.
Я хочу зробити звездочки ярко.
подвину к себе. А я хочу
Я лучше цей зроблю жовтенький якийсь от такий
Тільки зауважу на тому, що багато фарбника додати не можна.
і отакий.
Буквально капельку.
одну. Я одну добавлю.
Угу.
Одну-дві капельки і все.
Поки що я зроблю.
Який ти будеш спочатку мішати?
Окей,
Чорний?
Я хочу, щоб трошки у мене розводів було з
да.
Стій, стій.
білим жовтих.
Що?
Спочатку потрібно відкрити. Да.
Окей.
Все. Оп.
О, який чорненький.
Тільки не переверни, будь ласка.
Дивитися, зрителі.
Так, капелька оцього. Постепенно превратить.
Дивися.
Угу. Мішай, мішай. Тепер золотий опять получилось.
Хватит, Ульяна, то дуже багато у тебя будет.
Ого, які золоті.
Щоб тут не сам золотий. Ще одну буквально каплю.
О.
О, всередину. Долить. І... Ну, в принципі, якщо трошки помочь паличкою, буде красиво.
Ну да. Периметру всієї зірочки. Оп.
Это получается как сердечки. Если бы еще ты сюда согласилась сердечко сделать, у тебя получается какой-то олень.
Олень?
<laughs> Да.
Я хочу повторить рисунок.
Так, ось такі вийшли сережки і два кулони. Ось такі. Тепер треба чекати, поки воно все висохне, і будемо діставати вже готові сережки.